Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка в закритому котеджному містечку. В будинку є чотири окремі кімнати, сам будинок двісті метрів за терасою, також є навіс на два-три авто. Всі комунікації заведені, це септик з проливом. Також зліва зроблено водовідведення в окремий люк, низом іде водовідведення. Гарна тераса бокова з такою чудовою, чудовим краєвидом на ліс. З кухні вітальні є вихід на цю чудову терасу. Також є ось такий задній дворик. Швиденько вам покажу. Ділянка до семи соток йде. Давайте підемо в будинок. Дах іде фальцова покрівля металева, утеплена мінватою. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Також утеплювач п'ятнадцять сантиметрів іде і фасад штукатурка плюс клінкерна цегла. Планування першого поверху. Справа є місце під шафу, зліва йде котельня і також підсобне приміщення з окремим виходом. Далі йде праворуч це кімната, це санвузол. Також йде це така кухня з вітальнею і праворуч вихід на ту терасу. Другий поверх. На другому поверсі є три окремі кімнати. Це перша кімната, це друга кімната, загальний санвузол і також ще одна спальня. Це вже мастер-спальня з красивим видом на ліс, прохідною гардеробною і своїм санвузлом. Ще раз вам покажу, це краєвид на ліс. Дуже красива локація, місце. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас.